Провина, як і сором, буває токсична і здорова. От якщо я, наприклад, зробила поганий вчинок, і я відчуваю, що я винувата, я щось зробила нехороше, то е, я усвідомлюю, рефлексую, і далі я виправляю свою помилку, приношу свої вибачення чи роблю інший вчинок, який допомагає знівелювати цю шкоду, яку я спричинила іншій людині. Це називається здорова провина. Якщо ж я, наприклад, нічого поганого там не робила, нікому шкоди не вчиняла, але постійно от у нас підсвідомості мене така провина, що я якась там щось там, ніби весь час я винувата, от не знаю, там щось там трапилося, да, от в тій стороні кімнати хтось каву розлив там з дітей, а я така: о Боже, це я винувата, я не дивилася, я там, там не навчила, не знаю, якось не так глянула, і там хтось розлив каву, або це колега там щось там, документи неправильно там, наприклад, видалила, да? О Боже, це я, це я там не винувата, я там її не проінструктувала, це ж я мала. От знаєте, є така от токсична провина, вона дуже помітна, коли ви, ніби як ви відповідальні за весь світ, що б там в тому кінці галактики не відбулося, чи планети Земля, а це ви винуваті. От щось, щось ви не там не додивилися, не проінструктували, не подумали, не передбачили і так далі. Що б не трапилось з ким з ваших рідних, близьких чи десь там, а ви винуваті. Оце токсична провина і, скоріше за все, процентів дев'яносто дев'ять потрібно йти в терапію, бо самі теж ви її, вона дуже глибоко якби залягає, самому важко з цим працювати. Але, знову-таки, здорова позиція – це десь посередині. Токсичної провини не має бути, ну це якби в нормі, але абсолютно там, знаєте, робити якісь жахливі вчинки і вважати, що я ок, це теж, ну, не дуже хороший сигнал. Тобто має бути щось посередині, це як регулятор нашої поведінки. І е, якби потрібно відрізняти токсичну і нетоксичну провину, аби не попадатися на маніпуляції, коли з нами, коли маніпулятори маніпулюють саме з, з позиції цієї провини. Готую для вас гайд, продовжую. Скоро буде повне відео про всі маніпуляції. Всім гарного дня і удачі!